Так, шановні члени комісії, шановні спеціалісти, розпочинаємо комісію нашу з питань освіти і депутатської етики, забезпечення законності і так далі. І так далі. Є у нас відповідно сім питань, які ми повинні розглянути. Кворум у нас є. Леся Вовк, Анатолій Шулешко і в онлайн режимі у нас Руслан Миколайович Белина, а це можна згідно регламенту нашого дозволяється. Перше питання про програму протидії тероризму на території Тернівської сільської ради територіальної громади. Така програма є, ось вона. Програма протидії тероризму на території Тернівської сільської територіальної громади. Все тут, хто читав, я думаю, ознайомилися. Да? Є завдання, є заходи, які мають проводитися, хто їх має проводити, фінансове забезпечення. Як будемо ми розглядати цю програму, чи ви.
Кошти, які закладаються на дану програму?
Закладаються, звісно.
В якій
Ну, тут написано в програмі, що кошти відповідно до бюджету сільської ради.
Зрозуміла. До запиту, до розрахунку.
Да, появляються такі кошти, будемо. Ну, якщо пару слів, можливо.
Ні, ну по цій програмі втратила чинність попередня програма, що була 21-25 років. І було вирішено, значить, що програма буде тепер поновлюватися на кожен рік. Не на 2-3 роки, як раніше було, а на кожен рік. Тому це пропонується затвердити цю програму іменно на 25 рік. А по фінансуванню, як Анатолій Васильович сказав, буде закладено, і воно буде закладено, бо нікуди ми не дінемося.
В разі потреби, да?
Да.
В разі
Вони нададуть нам лист потребу і тоді профінансуємо їм ці питання.
Питання виносимо на сесію.
Пропонується винести на сесію.
Да. Хто за? Вовк Леся Сергій.
Да.
Руслан Миколайович.
Да.
Да, і Шулешко за. Друге питання про програму забезпечення діяльності поліцейського офіцера громади в Тернівській сільській територіальній громаді на 25 рік. Знову ж таки, програма така є. Є паспорт програми, є визначення проблеми, є завдання. Ну, стандартна програма, я так передивився, перечитав. Є фінансування програми.
За рахунок коштів, що виділяються на реалізацію програми, і будуть проводитися відповідні заходи. Які питання хто може додати по цьому питанню?
Ну, значить, ця програма була така точно, як попередня, тільки та була 21-25, а це 23-25 рік. Бо поліцейський офіцер громади у нас, значить, розпочав свою діяльність з 23-го року, другого півріччя.
Угу.
От, ну, і було надано йому приміщення, оргтехніка, автомобіль, все, значить, заробітна плата, форма і знаряддя поліцейського, це все поліція їм дає. Але ж у нас громада має територіально велику розбіжність по населеним пунктам, і йому треба мотатися. То в основному для забезпечення паливо-мастильних матеріалів даного автомобіля і його технічного обслуговування. От. Ну, поліція, типа, там теж, ну, так як він наш поліцейський офіцер громади, то це лягає на наші плечі, на наше фінансове навантаження. Тому програма створена знову ж таки не на декілька років, а чисто на 25 рік. Прошу підтримати.
Ну, я теж вважаю, що, ну, поліцейський не повинен бути десь в чомусь ущемлений, особливо в.
І обмежений. Ну, він працює 24 на 7.
Да.
Ну, така в нього служба.
Була така у мене один випадок, ну я так зрозумів, що це Ротмистрівський був, бо я їхав полем вже вночі <coughs> там, да, до себе додому, і впереді поліцейська машина.
Ну, вони один одному допомагають.
От, ну, я зрозумів, що це поліцейський Ротмистрівської громади, і він вночі от в'їжджає полями, тому що по полях теж зараз їздять, стріляють там і тварини, і так далі.
Трошки їздять.
Тому навіть от на такі заходи треба, щоб видавалися.
Полювання.
Добре,
Це воєнний стан запрещено. Заборонено.
ну, браконьєрів то хватає. Так, виносимо це питання на сесію, так?
Так.
Леся Сергіївна, да.
Так.
Руслан Миколайович, я теж так. Виносимо на сесію цю програму. Третє питання про внесення змін до рішення сільської ради про комплексну програму щодо медичного соціального забезпечення, адаптації, психологічної реабілітації осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з 2014 на 2023-27 роки. Я так розумію, що це комплексна програма щодо медично-соціальної підтримки тих хлопців, які з 2014 року, да, перебували.
Ветеранів. Ну, на сьогоднішній день це програма, яка потребує психологічної адаптації, саме направлена на табір «Максимум». Там іде співфінансування, йде субвенція 50% бюджету обласного, йде 50% з місцевого бюджету. Справа в тім, що Ми надали потребу в чотирьох особах, і чи знайдемо, чи не знайдемо, це таке діло, але ж кошти повинні бути закладені. І для цього вносяться ці зміни, тому що там чітко прописаний останній пункт, ну, щоб його пропустити.
Чотири особи чи чотири сім'ї?
Чотири особи.
На чотири особи.
На чотири особи.
На сім'ю.
На сім'ю, да.
Ну, десь так середньостатистично.
Да. От. Ну і там заложені субвенції йде, і там для того, щоб іменно цей пункт співпадав цим, ми вносимо зміни в цю програму. От. Пропоную підтримати. Не так багато людей хоче туди їхати, але тим не менше.
Ну, вони не знають просто, що це таке. Там дуже гарно, так як нам скидали були відео, що там роблять, які проводять сімейні.
Ну, а ти вчора підключалася?
Ні.
Не підключалася.
Дивіться, у переліку заходів цієї програми є таке, ну, взагалі тут хороші такі, да, всі заходи проводяться, але є і п'ятим пунктом це присвоювати закладам освіти імена героїв, які загинули за незалежність і територіальну цілісність України.
Ну, це має право бути, воно має право бути.
Ні, це те, що ми про це зараз говоримо, да, от як перейменовувати наші заклади освіти.
Да.
Питання щодо цієї програми
Не.
немає, так? Виносимо на сесію. Так, Леся Сергіївна, Руслан Миколайович.
Да, да.
І я за. Виносимо на сесію, продовжуємо. Четверте питання про зміни до програми соціального захисту населення «Турбота» Тернівської сільської територіальної громади на 24-25 рік.
Зміни йдуть саме пов'язані з виділенням 75 тисяч гривень для надгробку. Не на те саме, а саме як для того, щоб виділити ці кошти, щоб організація могла, з нею можна було заключити договори, щоб це в фінансовому плані все пройшло і казначейство проплатило, зупинилось саме на надгробку. І саме в надгробку, іменно по цій статті, ми можемо перерахувати кошти організації для виготовлення та встановлення цього пам'ятника загиблому герою, у якого немає родичів першої лінії.
Да, це те питання, яке ми піднімали на попередній сесії за 75 тисяч.
На минулій сесії.
Вже знайшли таких людей, які можуть цю роботу.
Ну, людей знайшли, все діло було в тому, щоб проплатити правильно було, щоб було правильно прописано, щоб казначейство пропустило.
Ну так. Бо вона сума значно більша ж там іде на це.
Да.
Хорошо, тоді, я думаю, заперечень і запитань по цьому питанню немає. Да? Виносимо на сесію. Леся Сергіївна, Руслан Миколайович.
За.
І я також за. Даємо хід цьому питанню на сесії. Йдемо далі. У нас про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року про затвердження структури та загальної численності виконавчого комітету Тернівської сільської ради та її виконавчих органів на 25 рік. Про чисельність, да? Ірина Дмитрівна?
Да.
Будь ласка.
Дивіться, можна я проект рішення? Там папочки є.
Даю, даю, даю.
За пропозицією заступника сільського голови та начальника відділу ЦНАП мною було підготовлене рішення про зміни до структури, а саме ми у відділ ЦНАП додаємо одну штатну одиницю посаду адміністратора. В зв'язку з збільшенням адміністративних послуг в порівнянні з 2023 роком становить 6030 послуг. Тобто певна кількість послуг збільшена, що не дає можливості виконувати тими наявними адміністраторами одночасно одну і ту саму роботу. Ну, більше я з цього приводу сказати не можу. Є службова записка, можете з нею ознайомитися. Я думаю, Ігор Петрович до нас приїде, якщо якісь є конкретні питання, можна їх задати. І у нас є 0,5 штатної посади прибиральника службових приміщень. Ми додаємо ще 0,5. В зв'язку із збільшенням зони її обслуговування у нас в Холоднянському будинку культури розміщена бухгалтерія, фінансовий відділ і відділ ЦНАП. Площа прибирання, якщо треба, я її поперечитую, якщо не треба, то можете самі ознайомитися.
Ні, не потрібно.
Справа в тому, що два кабінети відділу ЦНАП, один великий кабінет бухгалтерії та фінансового відділу, відповідно фоє, через яке проходять люди, і сходи, а також туалет. На сьогоднішній день виникають деякі питання з приводу прибирання. Самі працівники, які працюють в цих кабінетах, ну, вже не я вважаю, що не повинні. Є службова записка заступника, я вважаю, що доцільно було б.
Ну, вона не входить в їхні посадові.
І не входить в їхні посадові обов'язки. Як вони раніше трохи перебивалися, зараз там то ремонти відбуваються, то люди приходять, дуже багато приходить до ЦНАПу людей. Планується 0,5 цієї штатної одиниці додати Малосмілянській прибиральниці, і вона буде прибирати і там, і там. І буде більше получати зарплату.
Малосмілянський.
Да, у Малосмілянці 0,5 прибиральниці ставки, вона, виходить, прибирає і ветеранський хаб, і прибирає
Сільську раду.
сільську раду, там і Малосмілянський старостинський округ, служба у справах дітей і центр надання соціальних послуг, плюс прикріплена територія, прибирання сміття, бо є три магазини, від яких, і плюс ще додатково буде територія цього будинку культури.
Угу. Вона згідна переїжджати з одного місця.
Вона буде їздити,
Визначені дні якісь.
Визначені дні, вона не буде там кожен день. Визначаться дні. Я думаю, що людині хіба це погано додаток до заробітної
Можливо, через день чи як там.
Ні, якщо вона хоче так, то просто що незручності в тому як.
плати. Якщо ні, то будемо тоді наймати. Дивіться, справа в тому, що виникли такі обставини, що треба прибирати ці приміщення. Бухгалтерія рахує заробітну плату.
Ні, ну це ясно.
Не кожен з нас теж не согласний був би прибирати.
Ні, ну це ясно. Якщо в посадові обов'язки не входить прибирання, то це ж ясно, що нехай працюють із документами. Добре, які питання ще є до Ірини Дмитрівни? Так, тоді виносимо питання на сесію. Хто за? Леся Сергіївна, Руслан Миколайович. І я також за. Виносимо на сесію. І у нас слідуюче питання про надання матеріальної допомоги.
Значить, за матеріальною допомогою до нас звернулося 9 осіб, всі, значить, там прописані, тобто 3 особи на лікування, 4 особи на поранення, одна особа це по Попівці на встановлення надмогильного пам'ятника. І звернувся, визначення треба тільки одна особа, Гречкосій Микола Миколайович, він зареєстрований по Тернівці, його хата десь там зруйнована, а проживає він по Попівці. У нього досить серйозне захворювання. Я Василю Васильовичу дзвонила, йому дали групу інвалідності, він готується 79-го.
Якого він року народження?
Ну, дана ж довідка про, зараз я скажу, десь у мене є витяг з реєстру. Ось він.
А, все, я поняла.
А ну мені покажи.
Поняла.
Угу. І у нього він готується, йому должна робити ця операція за державний кошт, але справа в тім, що підготовка до операції досить вартісна.
Угу.
Скоріше за все, це онко молочних залоз у чоловіка.
Угу.
Да.
Даже так.
Даже так, да. А зареєстрований Тернівка Платона Симиренка 86, але там будинку немає, там тільки руїни.
Угу, я поняла.
І тут справа в тім, як вирішить комісія, стільки заплатимо. Пропоную 5 тисяч.
Ну, це максимум, що ми можемо.
Максимум, що ми можемо дати.
Ну, питань немає. Я думаю, що це.
Нема питань.
Да, просто у нього, звісно, ситуація.
Ну так, да, він же ж ніде не працює, наскільки я знаю.
Ну, група інвалідності у нього є, але ж субсидію він поки що не може оформити. В лучшому случае це у нього буде на зимовий період, і дай Бог, щоб все було добре.
Надгробок по Попівці це цьому Сергій, Сергій, да?
Шинкаренко. Шинкаренко, да. Да. Ну, кажуть, що там Федотович сьогодні возмущався по поводу цієї жінки. Ну, то життя.
Ні, просто що так швидко надгробок установлювати.
Ну, я не знаю, написала вона заяву, що я можу зробити? Я не можу відмовити. Вона написала заяву, я взяла цю заяву.
Добре, ну так чи інакше, ми завжди виносимо це питання, людям допомагати потрібно. А то вже такі, які там будуть у них питання. Я знаю цього, чи знав цього Сережу, це мій учень. Просто жалко його, дуже жалко. Добре, виносимо на сесію питання, Олеся Сергійович.
Да.
Так, я так. Руслан Миколаївич. Ти на місці, молодець. І останнє питання про здійснення виплат.
Значить, по 859 постанові у нас поки що нових людей немає, вони може і будуть, але це в наступному. Я просто проінформую. Звертався Третяк Роман, але йому відмовлено в зв'язку з тим, що у нього воно не вийшло.
Угу. По доходам.
По-перше, не по балам навіть не вийшло. У нього там же виходить, вона йде тільки четверта, п'ята ступінь рухової активності.
А, ну да.
У нього вона третя і по балам вийшло 63.
Але ж вони не проживають біля батьків.
Ну, не проживає, але ми розуміємо, для чого все це було потрібно.
Ну, хай йде.
І потім, значить, продовження виплат це Заславський.
На що?
Заславському він здійснює догляд за матерою Світланою, яка невиліковно хвора, 47-го року народження.
Угу.
І потім ще виплати йдуть за Бондаренко. Бондаренко,
Удовенко.
Ага, Удовенко, Бондаренко.
Удовенко Валентина, за Бондаренко, там особа з інвалідністю першої групи.
Угу. Валентин. Та це ми знаємо.
Це продовження просто виплат.
Угу, угу.
Там все вийшло, невзирая на колізії з обрахунком середньомісячного сукупного доходу.
Угу.
Тому що зміни вносяться, а
Добре, є запитання по цьому?
Ні, немає.
Немає. Виносимо на сесію. Леся Сергіївна.
Да.
Руслан Миколаївич. І я теж підтримую. Дякую всім членам комісії.